Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо тестувати два садові інструменти: лопату і габлі. Габлі використовуються для того, щоб перевертати сіно. А ми сьогодні протестуємо їх в скупці ділянки. Використаємо і лопату, і габлі одночасно. І подивимося, який з інструментів ефективніший. У нас пройшов дощ, і ми будемо тестувати на мокрому ґрунті. В чому перевага габлів на мокрому ґрунті? Габлі не захвачують увесь ґрунт, хоч вони, бачите, розсипаються. Вам не приходиться все время тягати великі маси землі. І тим самим ви собі трохи полегшуєте роботу. І габлі, звісно, трохи ширші від лопати. Оце ми ось так копаємо. Так. Оце так ми працюємо габлями. Так, зараз ми візьмемо лопату. Звісно, лопатою зручніше копати, чим габлями. Ну, але тут приходиться трошки більше піднімати масу землі. Але подивіться, лопата ж вона уща, і землі виходить, ми піднімаємо менше. Ну, якщо взяти площу лопати, то в принципі, якщо взяти загальний результат, то, як на мене, то що тим зручно копати, що тим зручно копати. Просто я зараз знімаю на телефон, то мені однією рукою не дуже зручно копати. Зараз я поставлю на паузу і спробую ще покопати без телефона в одній руці. Так, покопав я зараз без телефона, спробував. І що можу сказати? Тут ще не тільки залежить від самого інструмента, от іменно, а от багато чого залежить від держака. Від зручності держака. Трохи незручний на габлях держак. Він в основному предназначений тут. Він добре підходить для перевертання сіна. Але такий держак трохи незручний для копанки. І тримати в руках його незручно. Лопата, звісно, виходить зручніша за рахунок держака і за рахунок того, що в неї менша площа.
Ну, а так, що я можу сказати? Можна копати і тим, і тим. Кому як подобається. Але, звісно, ось бачите, у габлі ось є на кінчиках отакі, то вони трохи заважають копанці. Бачите, воно заокруглене таке, це затуплений кінець. То тут трохи важкувато виходить копати із-за тих кінчиків. Воно трохи повертається, ці габлі повертаються. Коли ти копаєш, вони трохи повертаються і не захвачують ефективно ґрунт. Лопата, звісно ж, захвачує повністю. І за рахунок того, що тут коротший держак і зручний, то нею копати буде зручніше. Ну, я не знаю, на суху землю, звісно, ситуація може бути не такою. Хоча у суху землю, звісно, габлі також застромляти буде важко. Мені здається, що лопата, вона для того вона і зроблена, напевно, щоб нею копати. <laughs> Звісно, напевно, лопата виграє в нашому змаганні. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки за наше відео. Дивіться наш канал.